Встань, Господи, спаси мене, мій Боже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні отці, преподобні сестри, дорогі брати семінаристи, достойна наша римська громада, наші парафіяни, наша молодь, наші діти, дорогі в Христі брати і сестри, в Україні і в цілому світі, які зараз у цій прямій живій трансляції єднаються в молитві із Собором Святої Софії у Римі. Дорога наша українська родина в Україні і у світі, слава Ісусу Христу! Найперше, дозвольте мені усіх вас обійняти батьківськими обіймами з Києва. З того Києва, який сьогодні перетворюється на одне з найбільш небезпечних міст України. Ворог намагається за всяку ціну залякати українців, тому що варварськи, посилаючи щоночі ракети, дрони на наші міста і села, намагається перш за все знеохотити нас, щоб нам руки впустилися, щоб українці лишили свою землю, свої міста. Хоче ворог вбити у нас віру в Бога і надію на Його силу. Але сам факт, що сьогодні ми разом з вашими владиками є тут, показує, що всі ті намагання ворога людського роду є марними. Ми ще є всі під враженням оцього паломництва, яке ми пережили тиждень тому, коли українська громада з цілого світу здійснила свій Патріарший собор у базиліці святого Петра, єднаючись в молитві із святішим Отцем Папою Левом. А сьогодні Господь Бог до нас посилає вкотре своє животворче і діяльне слово. В сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо, як до Ісуса Христа у Капернаумі приходить римський сотник. Сам факт, що римський сотник звертається до єврейського проповідника, учителя, було щось абсолютно небувалим. Більше того, яким словом сотник звертається до Ісуса? Каже йому: Господи.
Римська влада визнає Господом нашого Спасителя Ісуса Христа. Більше того, Він до нього приходить з чітким проханням, проханням порятувати його розслабленого слугу. Тобто він не просто визнає зверхність над собою Божої сили, яка виходить з Ісуса Христа. Ні. Він показує свою віру в діяльність, дієвість тої сили і просить зцілення. Цікаво, Христос відповідає на це прохання. Каже, ось іду, і йду до твого дому. Теж такі слова Ісуса були абсолютно незвичайними в тих обставинах, тому що юдеї ніколи не входили у дім поган, бо вважали для себе це оскверненням. І цей сотник відповідає на це бажання Христа прийти до нього і каже, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мого дому, але промов тільки слово, і слуга мій виздоровіє. А тепер сотник дивує Ісуса. Христос каже, такої віри я не знайшов ніде в Ізраїлі. Але що властиво здивувало Ісуса? Не тільки сам факт, що поганин повірив в той час, коли сини і доньки ізраїльського народу не вірили. Але, можливо, найбільше вразило нашого Спасителя те, якого Бога визнав цей сотник, у якого Бога він повірив. Ми бачимо, що тут сотник начебто переймає розуміння, віру в єдиного істинного Бога, яка є об'явлення в Божому Слові. Греко-римська культура шукала Бога як якесь найвище добро і красу. І дорогою для пошуку Бога була тогочасна греко-римська філософія. Людський розум був інструментом пошуку за Богом, як якоюсь вічною ідеєю.
яка існує поза простором і часом. Але сотник ісповідує трошки по-іншому. Сотник не так шукає за ідеєю, але шукає за живою особою. Він повірив в того Бога, який є діяльний, того Бога, який не десь там далеко у своєму світі ідей витає, а того Бога, який сам прийшов до людини. Більше того, його сила ось діяльно виливається на людину. І тому Христос його хвалить. Так, такого єдиного істинного Бога в особі Ісуса Христа, невидимого Небесного Отця силою діяння Святого Духа, приніс людині наш Спаситель. Тому-то, можливо, сотник повторює цю ісповідь віри Ізраїля, яку ми читаємо в псалмах, псалмопівця Давида, який каже: «Воскресни, Господи, спаси мене, мій Боже». Бо Божий люд вірив не в слова, а в діла Божі. А потім розумів слово, яке Господь Бог звертає до нього. А на іншому місці каже: «Ти сказав і сталося, повелів і створилося». У те слово, яке творить, повеліває і діє, повірив сотник. І тому каже: учителю, я є підвладний чоловік. Кажу тому йди, він йде, прийди і приходить. У це діяльне слово, яке стає подією, повірив сотник. Те саме діяльне Боже Слово зараз звернене до нас. Ми сьогодні, можливо, приходимо так само, як сотник в тих часах, і кажемо: Господи, встань, порятуй нас. Вияви Твою силу серед руїн, крові, сліз України. Не нашу, а Твою силу прослав перемогою над російським окупантом. І сьогодні Христос каже до нас: я прийду. Але для того, щоб те слово стало дією, нам тільки треба повірити в ту діяльну Божу силу, яка сьогодні виливається на нас у Христовій Церкві через святі таїнства. Бо те слово, яке слухаємо, стає дією через благодать Духа Святого у таїнствах Христової Церкви.
Та сила Божа нас уздоровляє. Та сила Божа, яка виливається на нас у таїнства Христової Церкви, дає нам надію і обновляє її. Тому то перемогою України буде вияв сили Божої над зухвальством, хтивістю і нечестивістю ворогів, які сьогодні напосідаються на нас. Ми сьогодні святкуємо ще одне гарне марійське свято, свято Матері Божої неустанної помочі. Властиво, ми святкуємо вияв рятівної Божої дії в спільноті Христової Церкви. Бо Пречиста Діва Марія є іконою Церкви Христової. І ми сьогодні почитаємо неустанну поміч, яка ніколи не змучується, не перестає, не заникає, а все готова до нас прийти. Цікаво, що культ цієї неустанної помочі, яку Господь Бог виливає українському народові через Пречисту Діву Марію, поширився на наших землях, зокрема між Першою і Другою світовими війнами, коли ми, українці, не мали могутніх захисників світу цього, коли багато хто і тоді казав, що немає України, немає такого народу. Нашу землю знову поділили могутні світу цього як свою особисту власність. В той час єдиною неустанною поміччю була наша церква. Недаремно навіть наші подвижники тогочасного життя нашої церкви, зокрема, блаженний священномученик Миколай Чарнецький, був свячений тут, у Римі, в тому храмі Матері Божої неустанної помочі на Віа Меруляна перед цією іконою Пречистої Діви Марії. Мати Божа неустанної помочі через матір церкву рятувала, помагала і буде помагати українському народові, будучи носієм тої Божої сили, про яку чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Але зараз тут, у соборі Святої Софії у Римі, в нашому патріаршому храмі, ми були свідками ще одної історичної події. Сьогодні в контексті діянь Синоду єпископів нашої церкви у Римі ми урочисто внесли до цього святого храму мощі рівноапостольного великого князя Володимира.
Той Володимир, якого вкрали з України московські зайди, повертається сьогодні до своєї церкви. І дуже символічним є його присутність, присутність його мощей тут, у тому святому храмі. Бо патріарх Йосиф будував цей собор Святої Софії, споглядаючи на собор Святої Софії у Києві. І ми знаємо, що в його заповіті він передбачав, що в один день усі церкви київського коріння об'єднаються, і тоді він бажає, щоб його було поховано у соборі Святої Софії у Києві. Наш патріарх спочиває сьогодні у соборі Святого Юра у Львові. Але прийде день, що він урочисто спочине в нашому матірньому катедральному соборі Золотоверхого Києва. Цього року наша церква урочисто святкує тридцять років відродження структур нашої Київської митрополії і двадцять років повернення осідка Отця і глави нашої церкви назад до Києва. Сьогодні сам князь Володимир каже, що та церква, яка народилася у водах Дніпра, в тому хрещенні, яке він подарував нашому народові, є тут. Ми є спадкоємцями цього київського християнства. Київська церква, яка живе свою традицію у повному і видимому сопричасті з наступником апостола Петра. І це сопричастя врятувало цю церкву упродовж століть. І сьогодні вона розквітає в Україні і по цілому світі. Несе, як мати, неустанну поміч своєму народові. А сьогодні святий князь Володимир своєю присутністю тут між нами запевняє, що всі ісповідники, мученики, великі святі київського християнства сьогодні є разом з нами. У це свято, у цей день ми просимо: встань, Господи, вияви свою силу, захисти свій народ. Мати Божа неустанної помочі, поспіши з тою поміччю до своїх змучених, заплаканих, часом знеохочених дітей. Святий великий, рівноапостольний князю Володимиру, Хрестителю України, будівничий, зачинатель будівництва Собору Святої Софії у Києві, молись за нас на небесах, за свій народ, за свою церкву і за українську державу. Господи, благослови багатостраждальну Україну Твоїм справедливим небесним миром. Амінь. Слава Ісусу Христу!